Ментальне здоров'я вихователів – це важлива складова їхньої професійної діяльності. Підтримка та розвиток соціальної і емоційної мережі допомагають зберігати баланс у складних робочих ситуаціях, знижують стрес і дозволяють ефективніше допомагати дітям. Давайте ж з'ясуємо, що таке соціальна і емоційна мережа підтримки. Соціальна і емоційна мережа підтримки – це група людей і ресурсів, до яких можна звернутися за допомогою в складні моменти. Це коло довіри, яке забезпечує вихователя емоційною підтримкою, допомагає справлятися з стресом, отримувати поради і відчувати себе частиною громади. Чому ж важлива підтримка для вихователя? Вихователь часто працює в умовах високого стресу, надаючи увагу кожній дитині і одночасно вирішуючи безліч завдань. Підтримка з боку колег, родини та друзів дозволяє знижувати рівень стресу та емоційного вигорання, полегшувати адаптацію до змін у роботі, підтримувати високий рівень мотивації та професіоналізму, забезпечувати емоційну стабільність у міжособистісних стосунках з дітьми. Як же створити свою соціальну і емоційну мережу? Ось кілька кроків для побудови власної мережі підтримки. Перший пункт – це колеги. Досвідчені колеги можуть стати надійними співрозмовниками, допомогти обмінятися досвідом і поділитися порадами. Регулярні зустрічі з колективом і створення групи підтримки дозволяють подолати стрес і знизити емоційне навантаження. Другий пункт – це родина та друзі. Невід'ємною частиною вашої мережі підтримки є родина, близькі люди та друзі. Вони можуть бути джерелом емоційної підтримки, коли робочі питання стають складними і важкими для їх вирішення. Наступний третій пункт – це професійні психологи чи консультанти. Фахівці з ментального здоров'я можуть надати корисні стратегії для подолання стресу, професійного вигорання та інших складних ситуацій. Вони допомагають вихователю знайти нові способи управління емоціями і подбати про власне ментальне здоров'я.
І, звичайно ж, це онлайн-ресурси та групи підтримки. У сучасному світі є безліч онлайн-ресурсів, форумів та соціальних груп, де вихователі можуть обмінюватися досвідом, задавати питання, отримувати рекомендації щодо збереження психічного здоров'я. Практичні поради для розвитку соціальної мережі підтримки. По-перше, будьте відкритими до підтримки. Не бійтеся звертатися за допомогою, коли відчуваєте, що вам важко. Довіряти своїм колегам і близьким – це ознака сили, а не слабкості. Знайдіть час для себе. Навіть у найпружніші періоди важливо виділяти час для відпочинку і релаксації. Це може бути прогулянка, заняття, хобі, читання, медитація. Створюйте емоційну підтримку для інших. Іноді підтримка може прийти через допомогу іншим, спільні обговорення проблем та обмін досвідом з колегами не тільки знижують стрес, а й створюють атмосферу довіри і співпраці. Розвивайте емоційну стійкість. Задачі вихователя не завжди є легкими, тому важливо навчитися зберігати емоційну стійкість, приймати ситуації такими, якими вони є, та правильно на них реагувати. Завдання для вихователів. По-перше, написати список людей, до яких ви можете звернутися за емоційною підтримкою. Це можуть бути як колеги, так і родина, друзі або професіонали. Оцініть рівень підтримки в вашому оточенні. Чи є у вас достатньо ресурсів для того, щоб справлятися з труднощами, чи потрібно додатково розвивати свою мережу? Пам'ятайте, що регулярна взаємодія з цією мережею допомагає підтримувати ваше ментальне здоров'я на високому рівні. Соціальна і емоційна мережа підтримки – це важливий аспект, який допомагає вихователю зберігати емоційну рівновагу та ефективно справлятися з професійними викликами. Підтримка з боку колег, родини, друзів і фахівців допомагає знаходити рішення у складних ситуаціях та уникати вигорання. Вихователь, який не забуває про своє ментальне здоров'я, може краще підтримувати дітей і створювати для них сприятливу атмосферу для розвитку.